Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин чотирнадцятого листопада. Сьогодні тисяча триста шістдесята доба широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. Цієї ночі агресор знову здійснив комбіновану атаку. Повітряна тривога лунала й на теренах Хмельниччини. Однак обійшлося без руйнувань та постраждалих. А про головні події п'ятниці дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте.
Понад чотириста тисяч гривень штрафу та пені. Саме стільки повинен сплатити один із приватних підприємців до бюджету Хмельницької громади. За даними прокуратури, ще у березні двадцять п'ятого року виконком міської ради уклав із ним договір на суму три і сім мільйона гривень щодо поставки квадрокоптерів для потреб для війська. Однак постачальник строків не дотримався.
Є зараз діюча програма, там спрямована на підтримку Сил безпеки і оборони України. В рамках е, цієї програми міська рада постійно закуповує різного роду товари, там в тому числі військового призначення, які терміново, можна сказати, передає на фронт. Е, На виконання цієї програми у березні був укладений договір. Договір про поставку двадцяти е, квадрокоптерів. Е, ситуація в тому, що ці договори передбачають дуже стислі терміни виконання. Протягом півтори місяця е, сторона, яка уклала цей договір з міською радою, взагалі не вживала заходів щодо його виконання. Вони не писали ні листів, ні обґрунтувань, нічого. три і сім мільйона повернулось, плюс за невиконання умов договору без поважних причин ще чотириста тисяч штрафних санкцій було повернуто.
Іноземний агент Ф С Б. Контррозвідка Служби безпеки затримала громадянина однієї з країн Близького Сходу, який коригував ракетні та дронові удари ворога по Житомирській і Хмельницькій областях. Його завданням було непомітно зібрати і передати російським спецслужбам актуальні фото енергогенеруючих і теплопостачальних підприємств у двох регіонах. Ці матеріали мали допомогти противнику оцінити технічний склад, рівень захисту та розташування критично важливого обладнання, що могло спричинити нові прицільні удари по інфраструктурі.
В поле зору російських спецслужбістів він потрапив, коли шукав роботу на Telegram-каналах. Задокументовано, як після вербування іноземець на власному авто об'їжджав маршрут та зупинявся біля однієї з опорних підстанцій, а також енергооб'єктів поблизу Хмельницької АЕС. Перебуваючи неподалік від потенційних цілей, агент приховано фіксував їхні периметри з постами охорони. Співробітники С Б У викрили агента на початковому етапі його роботи на окупантів і затримали на гарячому, коли він фотографував одну з українських електропідстанцій. Під час обшуків у іноземця вилучено смартфон із доказами роботи на ворога. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України.
Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Евакуація херсонців. Сьогодні зранку до Хмельницького прибув черговий евакуаційний потяг із Херсонщини. Десятки людей були змушені залишити свої домівки через постійні обстріли та загрози життю. На пероні вокзалу на них уже чекали фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники допомогли пасажирам зійти з потягу та перенести багаж, аби кожен прибулий почувався у безпеці і не залишався наодинці зі своїми труднощами. Після цього людям забезпечать тимчасовий прихисток і необхідну допомогу. Заселення водосховища. У Хмельницькому провели зариблення річки Південний Буг. Понад п'ять тисяч екземплярів мальків випустили у воду працівники Хмельницького рибоохоронного патруля спільно з представниками місцевого самоврядування. Випускали молодняк білого товстолоба та білого амура. Додамо, що такі заходи необхідні задля підтримки екологічної рівноваги у водоймі.
п'ятдесят п'ять років творчості, майстерності і любові до своєї справи. Черговий ювілей відзначає Хмельницький обласний академічний театр ляльок «Дивень». Це один із найяскравіших культурних осередків області, де оживають казки і народжуються історії, що зачаровують як дітей, так і дорослих.
п'ятдесят п'ять років – це хороший вік для акторів, які тривалий період пропрацювали в театрі, а багато з них понад сорок років працюють. Для молодих акторів, які по два, по три роки працюють. Багато молоді у нас навчаються в вищих навчальних театральних закладах. Театр живе, жив і буде жити.
За півстоліття працівники театру поставили сотні вистав, створили тисячі ляльок і виростили не одне покоління глядачів. У репертуарі – класика, українські народні казки, сучасні історії та власні постановки, у яких сміливо експериментують із формами та техніками.
Ми намагаємося вносити цікаві елементи. Ми на сьогоднішній день розглядаємо театр як експериментальний майданчик, тому що ми запрошуємо психологинь, ми запрошуємо кінологів, ми тісно працюємо з ДСНСниками. У нас проходять різні майстер-класи з нашими культурними інституціями, а також запрошеними людьми. Тут бурлить життя.
У команді представлені фахівці різного віку. Дехто присвятив театру понад тридцять років і називає його своїм другим домом.
восьмого березня цього року було тридцять вісім років, як я прийшла в цей театр.
З театральної навчальної скам'ї. Це моя театральна сім'я. Я без неї не можу, я без неї нікуди.
Як і кожна професія, мистецтво теж має свої труднощі, зізнаються лялькарі.
Коли ти там думаєш, що це дуже легко, всі думають, що ой, що це там таке? Це насправді так важко. От навіть просто потримати руку отак вгорі хвилин десять, це вже важко, без нічого. А лялька може, ну, бути і кілограм навіть якийсь важити. І це дійсно важко, і ти мусиш перевтілитися в того персонажа і не говорити від себе, а через ляльку. І це, напевно, для самого себе складно і цікаво.
Привітати з почесною датою акторів та їхній другий дім завітали керівники області.
Наші діти, особливо сьогодні, особливо в час страшної війни, мають вбирати своїми оченятами радість, добро, щастя, віру в перемогу, віру в те, що добро обов'язково перемагає зло. І ви це тут даруєте.
Я сьогодні хочу подякувати усьому колективу за відданість своїй справі, за те, що сьогодні наш ляльковий театр має статус академічний, і це є свідченням високої майстерності та професіоналізму кожного з вас, за те, що даєте натхнення для наших діток і робите сьогодні насправді сірі будні в умовах неоголошеної війни їхнього життя яскравішими.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал. Без опадів, морозів та з туманами. Такими синоптики прогнозують найближчі вихідні у регіоні.
У вихідні дні на території Хмельниччини переважатиме погода без опадів. Лише в денні години шістнадцятого листопада випадатиме місцями невеликий дощ. Вночі та вранці п'ятнадцятого листопада прогнозуємо місцями туман. Вітер в суботу західний, в неділю з переходом на південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі два-сім градуси тепла, вдень сім-чотирнадцять. У Хмельницькому вночі чотири-шість градусів тепла, вдень десять-дванадцять.
Робота без вихідних та свята – професія, котру обирають душею. Уже цієї неділі уся країна відзначатиме працівників радіо, телебачення та зв'язку. Тож у переддень нашого професійного свята ми, команда тридцять третього телеканалу, хочемо познайомити вас із місцем, де щодня народжуються новини Хмельниччини, та із тими, хто у цьому процесі найчастіше залишається поза кадром.
Війна внесла зміни у всі галузі, зокрема й телебачення. Ми видозмінилися, трошки змінили свій формат, змінили подачу інформації, відповідно підлаштовуємося під умови сьогодення. Але є й приємна новина. Ми далі розвиваємось, наш канал став, можна сказати, молодшим. У нас працюють зараз майже одні дівчата. Дівчата опановують навіть професії ті, які раніше були притаманні лише чоловікам. І це дуже приємно, коли жінка Стає, наприклад, за об'єктивом фотокамери. Вона знімає гарні кадри. Коли монтажер, монтажерка вже зараз, вона підлаштовує творчо кадри, як це бачить жінка. І приємно сказати те, що це подобається нашим глядачам.
Погоджується з цим наша операторка Аліна. До роботи на телеканалі вона вправно займалася фотографією. Тепер же впродовж останніх двох місяців вона щоденно підбирає найкращі ракурси та моменти, аби відео кожної новини найвдаліше відтворювало подію.
За цей період часу я познайомилась з багатьма е, чоловіками-операторами і дійшла до такого висновку, що в нас все рівно є якесь різне бачення. Тобто чоловіки, вони звертають увагу саме на загальну картинку, а я більше приділяю увагу деталям. Дуже часто чула такий стереотип, що е, це важка робота, що жінка не може бути оператором, але якби це фітнес.
Людина, котра зазвичай залишається за кадром у процесі створення новин, це режисер монтажу. У нас цю посаду займає не лише крутий фахівець, але й чарівна дівчина Ніколь.
Я взагалі вперше працюю у жіночому колективі.
Зустрічі уже завтра.
Супер є. І це великий контраст, коли суто жіночий колектив, суто чоловічий, тому що у жіночому багато креативностей. Дівчатка помічають такі деталі, які чоловіки навіть не помічають. І буває з цього дуже багато смішних моментів.
А також редакторка, режисер ефіру, водій та ще з десяток гвинтиків телевізійного механізму, через працю яких ви маєте змогу щоденно переглянути найсвіжіші та найактуальніші новини регіону.
Такими були головні події п'ятниці. Ще один непростий тиждень добігає кінця. Попереду вихідні. Час, аби відновити сили, провести його поруч із близькими та підтримати одне одного. Водночас пам'ятайте, війна триває. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте та негайно прямуйте до найближчого укриття. Подбайте про власну безпеку та заздалегідь перевірте тривожну валізку з найнеобхіднішими речами. Також не забувайте про необхідність ощадливо споживати електроенергію. А за подіями в країні та області слідкуйте на нашому сайті та сторінках у соцмережах. Мирних та спокійних вихідних. Бережіть себе, свої родини та вірте в Україну. Та залишайтеся з нами на тридцять третьому телеканалі. До зустрічі уже наступного тижня.